Так, ну що, новий день, новий влог. Ну як, той самий день, но інший влог. двадцять друге нуль шосте, одинадцята година дня. Ну як одинадцята, вже майже дванадцята. Короче, той влог я завершив. Там нормально потім набалакав, так що глянув по хронометражу якраз. І продовжуємо в тому ж дні, але в новому влогові. Щось, коротше, я... Боже, злякав мене, я тебе не побачив. Я потренувався, вже встиг, виставив, що тут всі лоти. І щось прям не знаю, мене так розвезло, я хрен зна чого, якщо чесно. Я навіть потренувався п'ятдесят хвилин, сорок хвилин, сорок. І відчуваю, що у мене тупо плаває. Я вообще не в состоянии такий, так, не, надо вставать. Або щас вирублюся, в мене аукціони. Реально мені тупо хочеться спати, хоча я ліг не пізно. І я в цілому більш-менш нормально спав. Я, по-моєму, тільки раз ото попісянькать вставав і все, і більше нічого я. Тому дуже дивно, не розумію, чому так. Але, ну, маємо то, що маємо, як то кажуть. Так, телефон не впади, пожалуйста. Мені треба конфорочку підпалити. Я з утра, ну ладно, з утра я не сильно пахав, але вчора у мене був підвищений калораж через те, що я з'їв банку тунця просроченого. Це була погана ідея. Але, коротше, консерва, банка тунця і десь грам сто плюс-мінус макаронів. І то все замішане, і там така тарілка вийшла. Я це в'їбав. І в'їбав ще картошки вчора, і в'їбав ще рамена вчора. Ну, коротше, вчора прям загрузка вуглеводами була піздець. Ще й і жирами теж, бо сімочок я вчора в'їбав до хуя просто. І при цьому всьому мені, ну, у мене, ну, стан прям піздець не очень. А, хер зна чого. Але, ну, маємо, що маємо, як то кажуть. Тому в мене зараз простенька ціль замаринувати, по-перше, карасів. Хочу сьогодні пожарити їх на цьому, на вогні. М-да, я жарю і таке, прикиньте. Я взагалі, в принципі, не перебираю тим, що мені приготувати на вогні. Бо все, що я роблю на барбекюшки, все, що йде від тіля на стіл, ну, мені все подобається. Не знаю, я балдію. Зараз взяв паличку такої ковбаски, нарізав трішки буквально перекусити.
Бо не очень щось. Ще й попкорн валяється. Ну, кстати, попкорн не знаю. Він тут лежить, мабуть, уже тиждень. Ну, та й таке. І хтось подумає, що я жартую, а я, блядь, правду кажу. Блядь, ковбаса пекуча хана. Жесть. А! Пиздець. А! Єбать, вона пекуча. Це не наша. Я ж проснувся. А! Хто бачив відос про чипсину, їбать. Ну, вона, бачите, вона типу з перцем. А. Ого. До речі, наїбали. Тут не тільки карась. Ну, вроді не порчно. Тут ще і цей тунець, бачите? Та ладно, я знаю, що це не тунець. Єбать пекуче. Єбать, мені ще й чистити. Я думав, вона хоч чищена. Це пізда. Такое. Ну, окунь як чиститься? Тільки кишки випороти та і все. Я не знаю, вона. Це у нас, типа, харчі на чорний день. А, вона в морозилці лежала вже дуже давно. Прийшло її время. Так. Я не знаю, хто, хтось передав, коротше. Хто саме, не пам'ятаю. Але хтось передав. Це що, взагалі щучка, на що таку щуку брати? Це ж не окунь. Ну, вроді похоже на щуку. Я, конечно. А може і окунь. Ні, це окунь теж. Побільше просто розміром. Да. Зараз ми її всю почистимо. Замаринуємо. І на вогонь. Я, конечно, реально думав, що тут буде цей е, тільки карась. А тут, по-моєму, тільки окунь. Це пиздець. І що мені з ним робити? Окуня я не розраховував сьогодні жарити. Ну, пожаримо. Голову зразу обрізаю.
Сука, незручно. Так. Так. Цьому теж захуяримо. На вісу. Бо хтось порізав там ковбаску на дошки. Хуй зна хто. І хуй зна зачем. А, ненавижу, блядь, окуня. Сука, вже всі руки поколов собі. Окуня, конечно, було б лучше просто засушити. Але знову ж таки, знав би я, блядь, що тут окунь. Нахуй він мені надо. Це пізда. Не знаю, окунь це саме така, блядь, противна і безполезна риба. Ну, по крайней мере, такі мілкі. Коли це нормальний окунь, який можна хоча б на стейку їбашить, то ок. А що з цим робити? А з цим ти нічого не зробиш. Бать, його там дохуя, це піздець. Його реально дуже багато. Коротше, цей влог, а в мене ще й кальян, їбать. На підході. Та від'їбись від мене, блядь, знімаєш з мене штани. Нахуй я захотів оце робити. Ну, просто вона і так була. Ще й, блядь, заморожена була з кишками. Я хуй зна, що це буде на вкус. Ну, ладно. Та й таке, як то кажуть. Дареному коню зуби. Ну, вроді не воня. Не знаю, вона просто так вся чваркає, але вона і заморожена була, тому це нормально. А там, якщо наступних влогів уже не буде, то хоча, якщо мені буде хуйово, я це все одно сьогодні не змонтую, то ви мене просто вже більше <laughs> не, не побачите. Так, ну оце щось, звісно, крупно так. Ну оце ось, оце вже нормальний окунець. Оце ось нормальний реально розмір. Не знаю, тут грам двісті в ньому буде. Ну це ок. Базару ноль. Отаких окунців можна брати. В нього є горбик, в нього є пусько. А оту дріботу, ну я, я б не брав. А з іншого боку, завжди мені дід казав, що якщо ти ловиш окуня, ніколи його не відпускай. Тому що він, типу, їсть всю ікру і він псує водойму.
Не буде в тебе в тій водоймі більше нічого і нікого. Тому, можливо, тому й забрали. Я хер його знаю. Я, блядь, на рибалки не пам'ятаю, коли останній раз був. Що мені, блядь, ще щось коментувати і казати по цьому поводу. Мовчки собі, блядь, чисті є. Та й все. Не знаю, подивимось, що воно вийде з нього. Добре, не добре. Ну, кишок тут уже багацько, я вам скажу. Повний тазик. З чим його замаринувати, як його замаринувати ще цього окуня, бля. Та що просто спеціями посиплю, та я ще зараз замочу його трохи в воді. Хай він вимочиться. Кишка ота вся вийде, кров трохи. Та й все. Я вже... Тут в мене не так і багато залишилось, п'ять чи шість штук. Так що процес пішов. Трохи жвавіше, а я вже десять хвилин напиздюкував. Фу, я вже і проснувся, чесно кажучи. Я думав, тут карась буде, я щас, типу, між ребрами попрорізаю, голову повідрізаю і все. А тут вийшов окунь, їбать. Короче, неочікувано. Так, чекаю вже дружину. Мало виїхати з села. Але буде вона ще не скоро, тому що до, ну, їй з села до міста їхати годину. Потім е, ще вона десь е, годину, я думаю, витратить на те, щоб е, помуватись по містові з одного краю в інший, бо потрібно ж забрати посилки, які прийшли на рекламу. Хочу постаратись то все зняти. Можливо, до речі, сьогодні щось і запишу, якщо збагрю на дружину пожарити рибу. Хоча я зачасту дуже, мабуть, за, за весь час дружина жарила замість мене рибу два або три рази за весь час. А весь час це, скільки ми вже? Офіційних п'ять ось буде років в серпні. Це в нас буде чугунка. Подаримо. Я, друж, дружина мені заказала чугунну сковорідку. Я їй заказав чугунного цього котелка. Та і все. Та я так і розбіжимося по подарунках. А цей. А разом уже майже шість років. Взимку буде шість.
Так що такі от діла. І за весь цей час, то вона замість мене жарила три рази. Причому третій був ось е, на в середу в цю, по-моєму, якщо я не помиляюся. По-моєму, в середу. Щось таке. Тобто зовсім недавно. Бо от що що, а. Та я взагалі в цілому дуже люблю готувати. Но вогнище, барбекюшка, пловчик на вогні. Ну, коротше, все, що пов'язано з вогнищем і готуванням там. Ось теж такий непоганий. То це, звісно, моя пристрасть. Аби я мав свого будинка, то в мене б там, звісно, була величезна така кухня вулична. З різними грилями, мангальчиками, всім, всім, всім. Коптілочка була по любасу, люблю коптить. А не ще батя коптив. Охеренно, дуже крута штука. Так. Сейчас ми вот эту воду вильємо з пакета. Сюди, дивіться, скільки повний тазик відходу. Сюди я засиплю цей відход. І окремо ще і в мусорний пакет це все викину. Воно по-любому, звісно, почне текти, його треба б зразу було викинути. Але мусор викине дружина, коли прийде. По деяким причинам, так би мовити. Так що да. Ну, така миска велика вийшла риби. Не так і погано. Я думав, буде поменше. Зараз я її замочу. Вона часик відстоїться у воді, а потім замариную вже. Так, все, ковбаска. Ну, блядь. Як понять, що у вас є кіт? Підарас. Именно така формулировка. Як понять, що у вас є кіт підарас? Їбав п'ять кусочків ковбаси. І це мій обід. Отак от.
Фух. Погода вроді більш-менш сьогодні. Так мене й не попустило спати, хочеться, глаза, блядь, напухші красні. Короче, хер пойми, що воно за дичь. Це в мене, типа, то як обстріли були. Що кожну ніч, то, походу, я збився, блядь. Тепер оце пробуй на наверстать донатів. Так, вийти до угла. Почекати тут дружину та забрати її з посилками. Вона якраз тут на углу встане. Далі туди до зупинки йти не буду. Каже, ну, пон- типа, вона сьогодні забрала три посилки. Одна з них должна була бути велика, а дві маленьких. І одна велика — це машинка, понятно. Там коробка п'ятдесят сантиметрів, машина така один до шістнадцяти, но повноцінні один до шістнадцяти, не такі, як пише а, Китайщина. І цей. А вона забрала і каже, бля, дві здорові коробки. А що за друга здорова коробка, я хизи. Бо це все рекламне. Одна — це реклама машинки, друга там маленький пакетик — це а, аксесуарщина до кальяну. І що третє, не знаю. Зараз будемо дізнаватися. Десь якраз маршрутка стала. Должна йти. Он іде. Іде моя красуня. От мої рекламні. Що б я ото без неї робив, я хуй його знаю. Так, і коротше, ця здорова посилка, це посилка від Мольфару. Охереть. Дерев'яний бокс. Все виграв... вигравіювано. І це прям, дивіться, це не просто мусорна коробка, це ще й практична штука. Тут, блядь, отакий замок з ключом, все як полагається. Тобто цей кейс можна буде використовувати для атрибутики на кальянку. Офигеть, конечно. Ну і тачка. шістнадцять на шістнадцять. А, пушечка. Так, ми, короче, м'ясо жаримо з рибою. Ой, блядь, а, холодне. Чи ж ти не сказала, що ти відкрила? Тепер вони всі ноги.
Та я ж не, не видно.
Короче, з рибою не задалося, я її просто пожарив на сковородці та і все.
Та не кидай.
Да. Фу. Пішли купили м'ясо ось. І тепер жаримо м'ясо.
Типа
Типа м'ясо. Що було в магазині. Кадри для влогу.
Люблю жарить м'ясо. Якщо хочете співпрацювати, пишіть обов'язково. Всі посилання можна знайти під блогом. Фу. Пекельна кухня називається. Блог. Як тобі? А, гаряче, трошки розійшлося. Що ви там виготовляєте маринади різні, всяку штуку. І хочете красиві відео з вашим маринадом. Як ми готуємо м'ясо. Да. Обов'язково пишіть. Прожарка то що надо.